Зазвичай чашушулі подають на весіллях у Грузії. Тепер популярна східна страва перекочувала до черкаських ресторанів. Чашушулі куштують дуже гарячим, щоб аж кипів, розповідає шеф-кухар.
Она тушится с помидорами из говядины и грузинскими специями, которые мы не распространяем и не рассказываем.
Посмакувати такою оригінальною стравою можна за 50 гривень. Подаватимуть чашушулі за усіма грузинськими традиціями.
Готовим каждому отдельно, специально привезенный на кецах, называется кеца, глиняные сковородки из Грузии.
Із чого готувати чашушулі – телятини, яловичини чи свинини – обирає відвідувач. Для нем'ясоїдів у черкаських харчівнях теж вистачає оригінальних страв. Ось тут рибу можна замовити просто з акваріума. Відвідувач обирає коропа, який на нього дивиться. Через півгодини його ж, зафаршированого і засмаженого, куштує. Ця послуга в Черкасах недавно, але вже стала популярною.
Щоб вона вийшла у нас смачною, ми її замаринуємо майонезом, гірчичку, посолили, трошки поперчили рибної приправки і жаримо.
Ми готуємо її в різних варіаціях, ми її смажимо з цибулею і ще запікаємо її в сметані короп. Тобто сметану теж більше воно засвоїться краще в сметанному запеченому соусі.
Щоби конкурувати із рестораном із заморською кухнею, заклади із традиційною теж креативлять. Любителів російської кухні у Черкасах дивують не лише млинцями, а й пирогами, про секрет випікання яких знали ще в царській Росії.
Особливості приготування наших пирогів в технології тіста, до якої ми приходили довгим шляхом, ретельно вивчали інші способи.
Тут пропонують пироги з м'ясом, вишнями, яблуками, абрикосами та іншим начинням. Усе, щоб задовольнити смаки вибагливого клієнта. Олена Берестенко, Роман Буша, Віктор Наточій, ВІККА Новини.